Доброго вечора, в нас 5 годин. Ну, вечора, вже темно <laughs> на дворі. От, вирішив для вас записати такий коротенький, ну, може не коротенький, але змістовний такий, ну, класний відеоролик. Хотів з вами поділитися інформацією, яка мені відома взагалі по цьому проекту NotPixel. Взагалі, хто перший раз бачить цей проект, то цей бот від NotPixel, тобто проект, який створив NotPixel, ну, тобто людина, яка створила NotPixel, боже, NotPixel, що я мелю, Notcoin, то цей, ну, якби ви розумієте, що це NotPixel від тої людини. Ну, якби, я думаю, що хто залетів в цей проект, ой, не в цей, а в Notcoin, да, він отримав, ну, мінімум 100-200 доларів. Тому я гадаю, що цей проект також нас не обідить і накормить. Ось. Все, що хотів вам сказати. <clears throat> Це для новачків, хто взагалі перший раз бачить цей канал, взагалі, хто бачить це відео цього бота, взагалі не знайомий що до чого, то ця інформація була для них. Дивіться. Так, що взагалі хотів сказати. Як ви можете бачити, в нас додалися нові такі завдання. Ну, в принципі, в тому відеоролику попередньому, да, я вам показував, що вроді показував, <laughs> я не пам'ятаю. Тобто ви можете купувати ось ці штучки, да, ну, це щодня, да? Тобто перші дві покупки у нас будуть коштувати 0,20 тонн. Це в нас виходить 0,40 тонн, да? А всі інші у нас будуть коштувати 0,1. Тобто дві 0,20 і остальні будуть всі до кінця, тобто 24 по 0,1. Це я подивився, бачите, тут у нас пише, що 0,1 і в кінці так само. От, все. Тобто ми будемо купувати, і я гадаю, що це вигідно. Знаєте чому? Тому що в нас нещодавно відбувся халвінг, тобто урізали кількість добуття ось цих монеток. От, і ми зараз отримуємо, ну, мало. Тобто у нас було 12, а зараз отримуємо 4 монетки. Ну, тобто, якщо ви прокачалися до максимуму, то все по максимуму, да, то ви отримаєте 4 монетки. І я гадаю, що будуть ще один або два халвінга, це точно. Тому я думаю, що поки в нас є час, то можна, ну, якби закуплятися. Дивіться, ось ці батарейки в кінці, да, це виходить у нас що? Тобто, якщо ви прокачалися до фула, тобто до кінця, У вас виходить 24 покраси. Да? І якщо ви, наприклад, ну, 4, ось це купили, да, як я, да? Тобто 1, 2, 3, 4, да? Тобто один слот ви вже відкрили, то у вас виходить вже 28, не 24. І так само ви відкриєте на восьмий день 4, у вас вже буде не 28, а 32, і так само потім знову відкриєте ще один слот, буде вже 36 і так далі, тому подобне. Тобто, і це аж до кінця. Ну, це вже ви там вирішуєте, чи купувати, чи не купувати. Також хотів вам сказати, що ми вже, я тобто зробив фотографію, ну, ось такого птенчика, можна так сказати, да? І він буде ось тут в цій табличці, да? Тобто вже 771 з 1024 ось цих картинок. Да? Тобто я гадаю, що ми будемо їх красити і, в принципі, якщо ви ще не з нами, то, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. <clears throat> Телеграм-канал ось так називається, Ярік Темщик. В цьому телеграмі ви знайдете не тільки комбо по різним проектам, но і ексклюзивну інформацію. Тут ви можете задати мені будь-які питання, які вас цікавлять. Тому, друзі, підписуємось, слідкуємо за новинками. Також ще будуть відеоролики про NotPixel і не тільки, тому також підписуйтесь на наш YouTube канал. Буду завершувати це відео, тому що телефон сідає і в мене він щось дуже вже почав бігом сідати. Ось, тому ще запишу для вас відеоролик по цьому проекту. Ну, я думаю, ще не один. Тому, друзі, слідкуйте за телеграмом, за ютубом. Телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте і все. Всім дякую за перегляд. З вами був Ярослав. Всім пока.